Привіт! Сьогодні поговоримо про виразкову хворобу шлунка. Не просто дірку в органі, а справжній баланс між агресивними чинниками і нашим захисним бар'єром. Давай розберемося. Що стається? Наш шлунок постійно працює: кислота, пепсин, інфекція Helicobacter pylori та навіть прийом знеболюючих препаратів можуть атакувати слизову оболонку шлунка. А якщо до цього ще додається стрес, неправильне харчування, шкідливі звички, захист ослаблюється і з'являються ерозії або виразки. Як допомогти собі? У сучасному лікуванні все зводиться до трьох головних кроків: зменшення кислотності. Інгібітори протонної помпи, такі як омепразол, допомагають зменшити агресію кислоти. Боротьба з Helicobacter pylori. Правильно підібрана антибіотикотерапія допомагає знищити бактерію. Захисний бар'єр. Препарати, які формують захисний бар'єр слизової, допомагають у відновленні слизової оболонки шлунка. Профілактика – це ключ. Уникай зайвого прийому знеболюючих препаратів без потреби. Слідкуй за харчуванням та зменшуй стрес. Проходь профілактичні огляди для того, щоб не дати проблемі розгорнутися. Якщо маєш неприємні симптоми, такі як біль, печія, нудота або навіть зміна апетиту і ваги, обов'язково звертайся до лікаря. Пам'ятай, правильно підібрана терапія і персоніфіковане лікування допоможуть уникнути ускладнень та зберегти твоє здоров'я. Напишіть у коментарях, чи були у вас такі симптоми і чи можете дати додаткові поради.